Данина пам'яті і шани січовим стрільцям. Прикарпатський історик Петро Сіреджук презентував книгу «Перша гуцульська сотня У С С сотника Клима Гутковського». Це історичний нарис про мужніх воїнів з Галичини, котрі зі зброєю в руках виборювали соборність України на початку ХХ століття.
Демонструє тяглість наших визвольних змагань, яка демонструє, що це не випадковість, що українська нація в процесі свого творення пройшла складний шлях борні, боротьби і завжди, хоча була роз'єднана між різними державами, прагнула воз'єднання в єдину унітарну державу.
Автор історичної праці Петро Сіреджук каже, архівних документів і наукових досліджень щодо діяльності гуцульської сотні під проводом Клима Гутковського є небагато. Тож робити таке розгорнуте дослідження було нелегко.
Можна на пальцях одної руки порахувати, хто про неї, значить, знає. Так вона є терра інкогніто, значить, ця сотня. Тому що вона проіснувала всього-навсього на сім, сім місяців вже. І дослідники на то не звертали, значить, увагу. Вони взяли участь тоді у визволенні чотирьох сіл Міжгірського району сучасного на Закарпатті і прославилися себе на перевалі у селі Вишків Долинського району.
Працюючи над історичним дослідженням, автор ознайомився з усіма наявними архівними документами. Їх знаходив у вітчизняних і зарубіжних музейних фондах. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.